Що я втратила, поки боялася змін? Я не замислювалася, скільки можливостей проходить повз мене через страхи та сумніви. І ось три речі, які ти втрачаєш, коли боїшся змінити своє мислення про гроші та самоцінність. Перша річ – це фінансовий потенціал. Я зупинила свій розвиток, бо боялася ризикнути. В результаті п'ятнадцять років на одному місці роботи з не дуже високою зарплатнею. Хто я і що я хочу, взагалі не мала уявлення. Друга річ – це свобода. Я віддавала свій час і сили на те, що мені не приносило щастя. Стосунки, в яких я залипала емоційно, вічний ремонт, низька зарплата, страх самотності та бажання, щоб мене любили. Третя річ – віра в себе. Кожен невикористаний шанс тільки зміцнював мої сумніви в своїй нікчемності, неспроможності та страсі. Коли я змінила професію, щоб продовжувати навчання, я продала машину і пересіла на трамвай, бо в перспективі це рішення принесло мені більше можливостей. Так і сталося, на машину я давно заробила, але мій улюблений вид транспорту – це таксі. Хочеш повернути ці можливості? На тренінгу «Дівчина з грошима» ми зробимо це разом. Реєстрація в шапці профілю.